Шановні мешканці П'ятихатської громади, вітаю вас усіх. Сьогодні мені б дуже хотілося вам повідомити дуже гарну новину. Із Дніпропетровської обласної дитячої бібліотеки ми отримали такий великий книжковий дар, якому ми дуже й дуже раді. Ось ви можете звернути увагу, на наших столах лежать новенькі, гарні, ілюстровані книги. І зараз вашу увагу я хотіла б звернути на літературу для наших маленьких читачів. Ми дуже раді, коли вони до нас приходять, відвідують наші бібліотеки і з задоволенням беруть книги. І я думаю, що цим книгам вони будуть надзвичайно раді. Хочу звернути увагу наших маленьких читачів, ось вони полюбляють читати про тваринок. Це книга, яка розповідає про двох невеликих песиків, які опинилися у воєнному Києві. Раджу прочитати. Хто цікавиться історією України, ось така книжечка про котика, який живе у музеї трипільської культури і знає дуже-дуже багато цікавих історій. Також, хто цікавиться історією України, ось така книга, яка повертає нас у 17 сторіччя, як дівчинка мандрує із мандрівним театром, які пригоди її чекають. Вона шукає свого батька, який був викрадений королем. І ще одна ось історія про дівчинку, також про її пригоди, також історична книжечка, але вона дуже-дуже цікава. Мені не хочеться багато розповідати про ці книги, хочеться, щоб була невеличка інтрига, але ж все-таки вони дуже яскраві, вони гарно ілюстровані. Нові книги українських письменників, книга про побут українців, гарні малюнки. Діти полюбляють, коли багато малюнків, менше тексту. Ось, будь ласка, такі книги можна буде взяти, ознайомитися з ними, прочитати. І знову ж таки, знову прийти, віддати нам одну книжечку, взяти іншу. Крім того, ми знаємо, що скоро у нас уже буде друга річниця від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну. І також ми отримали багато книг, це вже більше для дорослого читача, які цікавляться сучасною історією і хотіли б ознайомитися і прочитати про долі тих людей, які опинилися і в окупації, які були на фронті, які захищали з перших днів повномасштабного вторгнення нашу державу. Тут є книги і про трагедії в Бучі, що там відбувалося. Тут є книги і про Миколаїв. Ось можете подивитися. Така книга «Я, Фокс та окупація». Знову ж таки про події, коли люди були в окупації близько півроку. Хотіла б вашу увагу звернути ось на книгу, яка має назву «Її війна». Тут 25 історій жінок, які брали участь. Це були і медики, це були журналісти, це були звичайні жінки, які допомагали нашим воїнам боронити державу, допомагали в тилу, допомагали на фронті. Така книга, яка має назву «Пряма мова. Хроніка захисту». Тут, якщо в цій книзі 25 історій, то тут 12 історій військових, які також розповідають про свої враження, про події, які відбувалися на фронтах. Якщо говорити про міста, які були окуповані, які потім були звільнені, про місто Ізюм, що тут відбувалося, місто Герой Харків також, один на один з ворогом Охтирка, по-моєму, це Охтирка. Тобто ось такі книги, знову ж таки, можна до нас підійти, взяти, прочитати. Але ми знаємо, що наші хлопці, наші козаки, наш родовід іде від козацтва. І ось їх небагато, але все ж таки вони є. Це книги про козаків, про гетьманів, про те, як зароджувався наш козацький вільний дух. Це історична література, яку також можна взяти, ознайомитися і прочитати.
Які у вас враження про П'ятихатську центральну бібліотеку?
Ми постійні відвідувачі, читачі цієї бібліотеки. Нам дуже подобається сюди приходити. Тут така дійсно затишна атмосфера така, і дуже нам подобається спілкуватися, приємне спілкування з бібліотекарями. І вони завжди йдуть на зустріч і підказують, які книжки вибрати. І вони завжди допомагають знайти відповідь на всі наші питання.
Чому ви надаєте перевагу саме прочитанню книг як способу проведення дозвілля?
Є багато способів дізнатися щось цікаве, щось нове. Ми вибрали книгу, тому що ні фільм, ні розповіді так не заміне прочитаний твір, коли ти сидиш і читаєш, і дізнаєшся щось нове. В книжці ти можеш знайти відповіді на запитання, про що людина думала, яка в неї поведінка в цей час була, які обставини її заставили так чи інакше зробити. Атмосфера в бібліотеці завжди затишна. І читайте, приходьте.